Доброго дня! Ви на каналі Брідер UA. Продовжуємо знайомство з нашими зоомагазинами. Сьогодні ми знаходимося в самому центрі міста. Місто Івано-Франківськ, за адресою вулиця Незалежності, тридцять шість А. Прошу, ходімо.
Цей магазин відчинив свої двері, щоб кожен ваш улюбленець мав все найкраще. Кожен наш товар – це частинка турботи, яку ми вкладаємо, аби ваші маленькі друзі були здоровими і щасливими. Наші пет-експерти завжди готові допомогти вам у будь-якому питанні. Ми тут, щоб дбати про ваших улюбленців. Щодня ми з радістю відкриваємо двері для вас і ваших пухнастиків. Завітайте до нас на вулиці Незалежності, тридцять шість А. Брідер, коли любов має лапки.